Всім привіт! Зараз ми обзорчик А Т Б на садах по-бистрому забахкаємо. Ось кого цікава пепсиколка по тридцять п'ять сорок два літра. Налітаємо, забираємо, да? Чи заходимо? Брав я пару раз те мороженое, дуже солодке, так що не моя ця тематика. Угу, олівки, кого цікавлять. Це, я думаю, Польща, горошок і кукуруза. Ну, теж лише дел- делікатеси, хоч і, хоч і своя лінія, але все одно. Так, помідори. Вчора я взяв один, ну він якийсь дубовий. Коротше, доспіває дома. Сьогодні треба вибрати, може, парочку таких по это, поспіліших. Ось оцей планую сир взяти. А, горіховий, це елітний. Ось гауду думаю взяти. Всі такі вони м'які, вершковий сметанкою. Я люблю більш дубові такі. Возьму гауду, два сира, мабуть. Вчора я копчену ковбаску вже купив. Я вам в шортсі шорт зніму, покажу, бо я перший раз її беру. Буду тестити. Ну, вона потягнула дорого. сто тридцять гривень там кусочок такий невеликий. Коротше, я покажу. Щось таке, до ста тридцяти гривень. Так, побачили, да? Що це обще вам. А сонце пече. Я, вон, бачите, в спортивному костюмі. Лиса башка, дай пирожка. Коротше, в спортивному костюмі, не знаю, ну не хочеться роздягатися, не простудитися. Ну, можливо, я зараз передіну шорти, футболку, возьму бейсболку, щоб лиш лисина не згоріла. І в бой. Кстати, дуже багато акцій зараз на пиво. Я вчора там брав. Знаєте, яке я брав? Я брав. Зараз покажу, яке я брав. Біле нефільтроване. Зараз дуже багато. І нуль п'ять, і літровий. Оце теж м'ягеньке. Ну, зараз погано, що нема. Що воно все дев'ятсот грам. Нема літри. Як це дідом, де? Три часа дивився, нічого не взяв. Ото так хочеться алмазити. Кстати, корона по тридцять вісім. Ух ти, ще й холодно. Взять зараз бутилочку випити за наше з вами здоров'я. Підождіть. Корона Ек Стела А. Тут і Стела. Короче, пиво даже модного. Стела по тридцять один дев'яносто. Сейчас пивний сезон, жара. Коронка тридцять вісім дев'яносто. Ось баночне двадцять дев'ять п'ятдесят. А чо я телегу не взяв? Сейчас ми. Сейчас. Щось я лоханувся. Щось я лоханувся. Сейчас возьмем пару банок. Корона тут жирна. Ні, корону возьмемо одну випити в кінці.
По тридцять одній гривні, чи я брав по двадцять дев'ять, підождіть. А, ну правильно, по двадцять дев'ять. Давайте дві возьму, хай дома стоять. Це вже, мабуть, на, на слідуючих вихідних. Бо може розберуть, или не буде. Ну, це позже возьму. Освіжиться. Така жара. Да, щас я, наверное, передінусь, отвезу все, що ми з вами купимо. Освітлу. А, оцю брав. Білий нефіль. Прикольне. Ну, я її раніше пив. Короче, все тут перепив, можна так сказати. Все мені подобається. Головне, щоб було воно холодне. І не спілось видихатися. Гази. Так. Стелла Артуа баночне ми любимо. Ага. Кстати, помідори в А Т Б дешевше, чим это. Чим на базарі. На базарі по дев'яносто, по дев'яносто п'ять. О, надо мадемуазель, це голд. О. Вона любить такі. А, там. Чи вже немає їх, я не помню. Так вони не по акції. Ну і що, возьму, якщо що, собі, я заберу собі на роботу. А, вчора взяв такі помідори на якісь дубові ось. Це не такі дубові вроді. Ось такі аж спіли. Я всього потрошку. Так, треба ж далеко рюкзак. От рюкзака далеко не ходить. Огірками нас угостили. Капуста щось не ухті. Хоча капуста теж вроді дешевше, ніж на базар. Так, два яблучка беремо. Нас двоє нам. Ой, не одривається, не буду мучити. І треба півбатона взяти на роботу. Чи хто жизнь поняв, роботу бросив, да? Так. Я хотів. Я не Кулиничі. О, що то. Тут, походу, завоза не було. Я беру, ну, типа таку, а ось, бачите, нема. Київ хліб, батон, отакий півбатона. А це Кулиничський, одинадцять. Кулиничський даже дороже стоїть, чим. Мені то без разницы. Так, короче, я ще буду заїжджати в ті А Т Б, може, возьму які півбатона в любом вигляді. І, кстати, заїду, якщо надумаю я туди їхати, до тих чорних лебедів, возьмемо їм якусь, якусь отаку крупу, бо вони пшеничні. Вона не недорога і мелка. Ух ти, блін, це ще завалю, надо лучше тут не трогать. Ну, зараз я тягатися не буду. А прошлый раз я брав перловку по акції за двадцятку вроді.
Ладно, ми розпетляємо цією кашею, тому що я не знаю, чи я буду туди пертися. Так, мівінка кого цікаве. Бабах. У мене на роботі це як взяв, три місяці назад таке устроївся, так та пачка і лежить. Не дійшло в мене діло до мівіни. Що там, що там? О. Дякую, ви принесли те, що треба. Батон нарізний кислий. Хоча б щось муркнула ракета. Ага, шістдесят один двадцять вісім. шістдесят один двадцять вісім. Яблучний сік. Ну, я ще п'ю компот. Якби томатний по акції, я б взяв би. Но томатного немає, другий мене не цікавить. Вода не цікавить. Кстати, буду вичисляти оту воду, що я випив. Непогано вона мені зайшла. Грузинська, та що дешевша, ніж боржомі в сільпо. Коротше, буду чи акцію вичисляти, тоді візьму бутилок шість-п'ять. Так, давайте сразу до сира. Ми знімемо те, що я беру. Ну і трошки, кстати, зараз зубровка по акції. Літрухан, да? Літрухан, двісті вісім гривень. Напиться і забиться, да? Перше, друге травня. Вспомнить С С С Р. Вспомнить, я не знаю, які дитинство чи юнацькі роки. Щось, коротше, вспомнить і набухатись. Ну, сардина мене з прошлих акцій, кстати, дешевше я брав. Вроді по шістдесят чи по п'ятдесят з чим-то. Затарився. Підождіть. А, ну да. Ну, є отакий варіант, по п'ятдесят вісім дешевша сардина. З додаванням олії, а тут з додаванням оливкової олії. Віримо, ми віримо їм. Так, ну у мене все є. Перестали щось томатну, ту, що ми любимо, філе скумбрії в томаті. Плюс нема акції. Ну, коротше, до свідос. До свідос. Ось творог, кого цікаво. Так, ладно, давайте ми щас. Так, любі друзі, це вона чи? Щас. Щас, щас, друзі. Ага, горіховий. Блін, а де цей? Сметанковий, вершковий. А, ось, гауда. Гауда, гауда.
Давайте візьмемо гауда. Дві гауди, один горіховий. Це мадемуазель горіховий любить. Ну, понятно, все, що вона любить горіхи. Якесь дішоманське мороженое. Фу-фу-фу-фу-фу. Якась отрава, да? вісім сорок шість. Що це за мороженое за вісім сорок шість? Ой. Три, три види, да? А, одне не по акції десять, остальне по акції по вісім. Жесть. Так, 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 так. Ми беремо саме необхідне. Те, що їмо, ну іноді трошки ексклюзиву. Ту-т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 у. Оце нам сподобалось. Ну, не нам, а Ані сподобалось. Оцей лосось. Ну, він не по акції. Ну, він не по акції. А як от це хотів я їй предложити, вона щось ні, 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 ну, хай попробує. п'ятдесят вісім чотирнадцять. Дивіться, ферма вершковий крем-сир. Ну, це. Я сироман, так що сира я хапану. Хай попробує, може і по-. Я бачив, дівчина брала оцей сир. Оцей. А цей мені подобається на роботу взяти. Таке цвітне, все красиве. І візьму польські сосиски дішоманські на роботу. Вообще тридцять, тридцять дев'ять вісімдесят один. То набор студента. Хоча не кожен студент собі таке дозволить. Композиція, да? Коротше, набрався, як завжди. Нічого, воно ж не на раз, поняли. Воно буде лежати і три, і чотири дня. Поки я надумаю його купити. Так що, так що все буде ок. Так, ну я не любитель вина, так що не будемо біля нього крутаку. Тут подороже, да, щось? Люба Буба. Ось і названня Люба Буба. Даже не хочу її шукати. Люба Буба. А Мілка почем? Мілка по-любому. О, так конечно, дивіться, вісімдесят дві гривні сорок копійок. Це, конечно, не акція, ну це крутяк. Я по акції її попробував. Підождем акцію, тоді попробуємо. Мене вже в привичку не навійшло. Ай, котові ж бонус. Ми трошки вчора постригли, помучили. Давайте йому. А то він еті, він же пушистий, тих реп'яхів набрався. Так, чи йому сроки пофіг. Таким мелким написано. Ми отак возьмемо. Опа.
Так. Удовлетворим кота. Собаки, кстати, я купив на завтра. Собаки є, котові нема. Щось він не любить. Ну, не то, що не любить, хуже їсть з куркою, а любить з лососем. Ну, хто б сумнівався, да, коти ж рибу люблять. Так. Нормально, зараз на п'ятсот гривень десь всього точно скупимося, десь на п'ятсот гривень. Та я думаю, да, ще бутилочку корони возьму холодної. А, кстати, он прошлу неділю було оце текіла лайм, мені подобається. Щас джин-тонік зробили по акції. Ну, джин-тонік терпкий такий. Я колись три бутилки випив, нічого не з'їв, так в мене і жога була. І сам бери груша, ну, мадемуазель набрала по сорок одній гривні, щас по сімдесят дві. Прикиньте, на тридцятку, на тридцятку. Кажись, по сорок одну, да, по сорок одну. Так що живем, як я казав, від акції до акції. Живем від акції до акції. Кстати, мука сейчас трошки підтягну этот. Теле, телеганцію. Телеганцію. Так, ото є, собаки є, всім є, мені є. Нац по двадцять дев'ять сімдесят, я помню його по двадцять, акція була хороша, ох, ми і наїлися. А, його же я хотів. А я парочку возьму, без фанатизму. Таке на роботу одну штучку можна взяти. Мені от, ну, синій просто я. Мені синій подобається Рошен. Я думаю, він там може бути по акції по дев'ятнадцять або по сімнадцять. Ну, по такій ціні він і там не буде. Так що все. У нас тільки вчора перший день акції, середа вчора почалась, так що я ще, якщо що, докуплю. Зараз оцю всю кучу завожу додому. І ще якусь велопрогулянку зробимо. Так що подивіться прошлі серії, кому нема що дивитися. Хто все передивився, ждіть, що знімемо новеньке. Капітан Морган. Йоу-йоу-йоу. Фу. Да. Що, вигребли в коробках. Да. Дід ще не купив ні одної позиції. Ну, бачу, хоче щось підсорбануть, бо дивиться на пиво, дивиться на горілочку, дивиться на овочі. Був би на касі, можливо б я його гостив.
Чим-нибудь. Сначала себе надо угостить. Ну, короче, ви поняли, насчет пива просто вибор літрових і нуль п'ять. Кстати, я називаю їх літрові, бо вони раніше всі були літрові. А зараз вони, хай я з холодильника візьму. А зараз вони всі нуль дев'ять, там нуль дев'яносто вісім. Є там варіант літра двісті. Короче, кожний виробник круте по-своєму. Так, давайте ще трошки, трошки ми глянемо там. А, надо список оцей глянути. Ну, я тут більше без списка купив. Помідори, батон, сир, сосиски і плавлений сир. Кстати, я ел. Ага, давайте глянемо. Я щас мало так пельмені почав їсти, може із-за жари, чи не, чи із-за економії, може. Я хочу Геркулес, триста років його не їв. Мішутка в мене вдома є, немає Геркулеса. Чи не Геркулеса, Ескімоса. Вічно ескімос називаю Геркулесом. Но це не тут треба дивитися, це треба дивитися в посаді. Кстати, оце таку ікру я не люблю. Це Аня любить такі всякі ікри, що хрустять на зубах. Я щось не любитель. Я таке оселедця такого люблю, типа філе шматочками, ну, пресерву. Такому олію ту злить, а пахучу якось додати, там трошки уксуску. Коротше, свій варіант маринаду, закваски <laughs> для вживання. Так. Ну окей. Що, все? Да я думаю, хватить нам обзорчика, погнали. Трошки я вам показав. Вон, яйця по акції. Бачите, оранжеві цінники. Ну, я не буду жіночки мішати розставляти. Ну, те, такий хлам вам не показується, типу авроровський непотріб. Так, зараз знаходимо полупусту касу. Все, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Все, всім пока-пока, побачимося.